Аби стати перш за все професіоналом, фіксик має знати все і вміти чимало.
Вони вивчають в школах предмети будь-які. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Антена.
Ого! Оце так так!
А, друзі людини! Так би мовити, брати по розуму. Хе, привіт!
Генію Євгенійовичу, а для чого вам ця штука?
За її допомогою я сподіваюся вступити в контакт з інопланетянами.
З давніх давен люди гадали, чи є життя на інших планетах. Які вони інопланетяни, які у них космічні кораблі. Хтось стверджує, що сам ці кораблі бачив, і вони схожі на летючі тарілки. Хтось каже, що навіть вступав з інопланетянами в контакт, але, гадаю, все це фантазії. Наука поки що ці факти не підтверджує. А найбільше мене насмішила розповідь однієї людини, яка нібито бачила інопланетян своїми очима. Вона запевняє, що це маленькі чоловічки зі світляними зачісками. По-моєму, вона просто наткнулася на фіксиків, які не встигли від неї сховатися. <laughs>
Готово!
І що тепер? Інопланетяни побачать велику тарілку, захочуть їсти і прилетять на землю. <laughs> Навіщо їм ця тарілка? У них свої є, летючі.
Ха, дурниці, ніяка це не тарілка, а антена.
Антена?
За допомогою антен ловлять радіосигнали. Антени бувають найрізноманітніші. Такі, такі, такі. Коли радіосигнал дуже слабкий, застосовують особливі антени, що за формою нагадують тарілку. Радіохвилі, що потрапляють всередину тарілки, відбиваються від неї, як від дзеркала, і збираються в одній точці. Це підсилює радіосигнал. Таким способом можна зловити сигнали навіть із глибин космосу.
Нолику, стій, опечися.
Що, я маленький чи що?
Ой, цікаво, а що в цій коробці? А ходімо подивимося.
Я просто хотів допомогти.
<laughs> Не треба мені допомагати, він гарячий. Я вже майже закінчив.
Тоді давайте вже шукати цих інопланетян.
Так, це є. Горить, не горить. Хвилинку. Еть.
Ой.
Ось так. Ага.
Ой, ой, Ігрику!
Ну от. А тепер спробуємо зловити сигнали з космосу.
А у цих інопланетян теж ніч. Може, вони сплять?
Не відволікай професора дурницями.
Випустіть нас звідси! Допоможіть! Це марно. Вони нас не чують.
Жодних сигналів.
Тільки перешкоди.
Терпіння, друзі, терпіння.
Ігрику, ти ж такий розумний. Придумай що-небудь. Здається, вже придумав. А, так, ось як. Зараз спробуємо передати сигнал про допомогу.
Чекайте, ви чуєте?
Сигнал від інопланетян.
Це ж сенсація! Отже, там десь у космосі є розумне життя. Три крапки, три тире, три крапки. Азбука Морзе! Це ж сигнал про допомогу.
Інопланетяни потрапили в біду?
Схоже на те.
А звідки вони знають азбуку Морзе?
Так, дивно.
Навіть не всі фіксики її знають.
Ігрек знає.
А до речі, де він?
І де ж пуля?
Так. Схоже, я знаю, що це за інопланетяни.
Ви праві, Генію Євгенійовичу, опускайте антену. Вітаю вас, о космічні прибульці!
Привіт! А ось і ми. Ех.
Ех, прикро. А я так сподівався знайти в космосі розумне життя.
Нічого. <laughs> Зате ми два нерозумних знайшли.
Хе-хе.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.